Чи дійсно правда руйнує наші стосунки? Чи прямолінійність нам допомагає взагалі в спілкуванні? Чи це великий мінус? Чи треба собі закривати рота, якщо тобі щось не подобається? Чи треба про це говорити чесно? Це такі питання, які вимагають нашої з вами розмови, друзі. Приклади, а потім з вами обговоримо. Чекаю я сина, давно не бачила. Він поїхав в табір. Вже стою біля потяга, знаєте, от така натхненна, така мама, він спускається по сходинкам, тягне той свій чемодан. І що ви думаєте, я бачу? Сина, якого я чекаю, своє дитятко, я бачу, що він не розчесався. Пом'ята футболка брудна, той чемодан там застягнутий неправильно, щось на ньому висить. І я бачу саме це. І перші мої слова не «Привіт, сонечко», що так важко було розчесатись. Слухай, чого у тебе там стримить та футболка? А чого ти такий грязний взагалі? Ой, давай тут запхнемо в чемодан нормально речі. І що дитина чує? Що я її дійсно не чекаю. І я потім іду, знаєте, що роблю? Собі кажу: Лена, ну навіщо ти так? Ну от навіщо? Ну ти ж сумувала, ти ж любиш цю дитину, це ж твоя крихітка. Ну от що, тобі треба було зразу казати про то волосся? Але ж воно виривається, знаєте, от не можна не сказати. Моєю подругою мама була така, яка не мовчала. І якщо доходиш до неї в гості, вона на тебе дивиться так прихильно і зразу тобі розповідає, що ти неправильно вдягнула, що взагалі ти така дівчинка красива, а що це на тебе таке, що ти вдягнула, воно тобі не личить, воно тебе всю обтягнуло, як сардельку, не носи такого, так не можна вдягатися. Коротше, ніхто не хотів ходити в гості до моєї подруги, бо ніхто не хотів про себе чути такий негатив. І коли моя подруга мамі сказала: мама, ну не ображай моїх подруг. Мама сказала: слухай, сонечко, я ж їм благо желаю. Я хочу, щоб вони були красивими дівчатками. Я ж їм поганого нічого не кажу, я ж про них піклуюсь. І я часто бачу, як класні, чудові моменти ми своїми такими словами просто, знаєте, споганюємо. Сидимо в ресторані, ну все ж добре, ну ми ж спілкуємося. Але не сподобалась поведінка офіціанта. Ну можна сказати якось інакше. Ні. Обов'язково хтось прийде з друзями, розповість, посвариться з ним, розкаже, що ми вас вже тут чекаємо 20 хвилин, ви до нас не підходите, і вже не так приємно сидіти за тим столом. І оцей вибір мені казати правду Чи промовчати? Ну, проблема в тому, якщо ми промовчимо, ми ж це діалог ведемо в своїй монолог ведемо в своїй голові. Друзі, я про що думаю? Перше, завжди треба робити паузу. Вона допомагає. Пауза допомагає нам, по-перше, видихнути емоцію, а по-друге, зрозуміти, яку зараз стратегію хочу мати, що я хочу робити далі. Я хочу зразу сказати, чи це допоможе, якщо я зразу скажу різко, чи ми виправимо ситуацію, чи ця подія потребує серйозної розмови. Дитина спускається з потягу, непричесана, неохайна і так далі. Мені про це треба зразу сказати? Це допоможе? Чи це потребує розмови? Якщо моя дитина завжди така неохайна і за собою не слідкує, поки я не скажу, це не про те, що мені треба зараз їй сказати. Це не допоможе. Це про те, що мені треба звернути увагу і знову і знову виховувати цю увагу до свого зовнішнього вигляду. Про те, що зараз на нього нагиркаю, це нам не допоможе. І так кожного разу звіряємося з собою. Чи допоможе, якщо я зараз скажу? Чи треба поговорити пізніше? Чи взагалі треба промовчати? Чи це зараз важливо, чи ні? Дивіться, скільки питань я зараз привела. І ці питання, вони в першу чергу до себе. І коли ми починаємо їх собі задавати, у нас вже пауза з вами, знаєте, природним чином відбудеться. І поки буде ця пауза, ми дійсно будемо з вами йти до нової стратегії вибору дії. А це про що? Про те, що ми стаємо з вами мудрішими. От в цьому і є мудрість. По-перше, зробити цю паузу, а по-друге, обрати правильну дію. Або швидкого реагування, або серйозної розмови, або, можливо, взагалі ігнору. Так що, друзі мої, якщо ви впізнали себе, не дай Боже, когось своїх близьких, то в тій розповіді, яку я зараз вам тут розказала, якщо ви так швидко реагуєте емоційно на те, що вам не подобається, будь ласка, пам'ятайте про мої слова, згадуйте їх і задавайте собі питання. Якщо я зараз скажу, це допоможе ситуації? Якщо я промовчу, це допоможе ситуації? Мені зараз треба сказати, чи просто продумати інші дії, щось інше робити потім, там, виховувати, потім розмовляти. Поки ми собі ці питання задаємо, ми заспокоїмось і можемо вибрати стратегію. І від цього ваше життя точно стане набагато краще. І в родині, і особливо в бізнесі, якщо ви так гостро не реагуєте зразу. Чекаю на ваші коментарі. Отут мені цікаво з вами звіритись, наскільки ви себе впізнаєте, чи у вас виходить задати собі ці питання, чи все-таки емоції вас накривають і ви не можете стриматись. Я почитаю і буду розуміти, яку наступну рекомендацію вам з цього приводу дати.